Друзі, всім привіт! І так, Нафтогаз Україна офіційно заявив про те, що деякі областя показники своїх лічильників газу повинні передавати вже ось, починаючи з двадцять п'ятого липня по восьме серпня, і вже повинні передавати не по старій схемі, а по новій, через сервіси Нафтогазу Україна. І ми одні з перших, хто хочемо надати вам інструкцію, як передавати показники лічильників по-новому, і тому вирішили розділити сьогоднішнє відео на дві частини. Перша частина, вона невеличка, ми взагалі розповімо, що саме сказав Нафтогаз, які області входять до цього наказу про передачу показників лічильників по-новому. Надамо також телефони сервісних центрів Нафтогазу України, де вони вам допоможуть при виникненні якихось питань при передачі показників газу. І в другій частині цього відео я вам на практиці покажу три способи, як можна передати показники лічильників по-новому від Нафтогазу. Поїхали! Деяким українцям доведеться по-новому передавати показники лічильників газу. Нововведення торкнеться мешканців трьох областей. Про це повідомили у прес-службі Нафтогазу. Повідомили наступне. Шановні клієнти наступних акціонерних товариств по газорозподілу. Це Дніпропетровськгаз, Вінницягаз та Сумигаз. Тепер передати показники лічильника та скористатися іншими сервісами обліку газу ви можете через ресурс «Нафтогаз Україна», зазначили у компанії «Нафтогаз». Зокрема, починаючи з двадцять восьмого липня і до п'ятого серпня, і далі показання газового лічильника споживачам з Дніпропетровської, Вінницької та Сумської областей слід передавати за допомогою сервісів my крапка газ крапка ю а. І от є три варіанти, як можна передати показники лічильники. Як ми сказали вже, через особистий кабінет my точка газ точка ю а, через чати газ точка ю а у Viber, Telegram. Також можна передати показники лічильників через месенджер Facebook. І третій варіант – це смс-повідомленням на номер сорок шість сорок сім. Це безкоштовна смс-відправка. Надалі в другій частині відео, як я вам вже сказав, я надам вам практичні поради. На практиці покажу, як передати показники лічильники кожним із цих варіантів. Йдемо далі. У Нафтогазі наголосили, що будь-які інші платформи обліку некоректні і не працюватимуть. Клієнтську підтримку абонента надаватимуть оператори контакт-центру «Нафтогаз Україна» за номерами нуль шістдесят шість триста два вісімсот вісімдесят дев'ять, це Vodafone, нуль дев'яносто вісім триста два вісімсот вісімдесят вісім, це Київстар, і нуль дев'яносто три триста два вісімсот вісімдесят вісім, це Life. Ну а тепер ми перейшли до практичного заняття, і я зараз на практиці вам покажу, як передавати показники лічильника любим з трьох варіантів, які надає сам Нафтогаз Україна. І так, перший спосіб, який нам надає Нафтогаз для передачі показників лічильника, це через особистий кабінет Нафтогаз України. В пошуку Гугла пишемо Нафтогаз, і саме перший газ точка ю а це буде офіційний сайт Нафтогазу. Але нам потрібно особистий кабінет, тому переходимо в особистий кабінет.
І ось я знаходжусь в особистому кабінету Нафтогазу України, і зверху є «Внести показання». Я натискаю цю кнопку, і мені, у мене з'являється повідомлення від Нафтогазу, що показники лічильника приймаються з двадцять восьмого по п'яте число. Тобто показники лічильників будуть прийматися з двадцять восьмого липня по п'яте серпня. І коли ви натискаєте кнопку «Внести показники», у вас з'являється вікно з полем, де ви вводите показа-, показання та на-, натискаєте кнопку «Відправити». І все, ваш показник лічильника буде зафіксовано. Це перший спосіб. Другий спосіб – це через чат-боти. Наприклад, чат-бот Телеграма. От в мене відкритий Телегра-, Телеграм. Ви можете це зробити на своїх смартфонах, я це роблю у себе на комп'ютері. І в пошуку Телеграма вам треба написати газ ю ей великими буквами газ ю ей. І ось у вас буде бот газ ю ей. Натискаєте на нього, і ось ви вже знаходитесь в ньому. Натискаємо «Перезапустити бота» або «Стартувати бота». І в самому низу є меню, де вам треба на нього натиснути, і тут буде кнопка пере-, «Передати показання». Натискаємо на нього і далі оберіть рахунок. Вам теж на меню треба обрати рахунок, ось він мій рахунок. Бажаєте надати показники по рахунку такому-то, натискаємо «Так». І знову пише: показники можливо передати з першого по п'яте число місяця. Оберіть пункт меню. Тобто чат-бот, як ви бачите, приймає показники з першого по п'яте. В особистому кабінету, кабінеті ми тільки що бачили з двадцять п'ятого по п'яте. Ось ми розглянули другий спосіб через чат-боти. Також це через Telegram-бот, можна через Viber-бот це зробити. Наголошую, що боти називаються газ ю ей. І тепер я покажу, як через ес ем ес відправити показники лічильників. Знову ж, я наголошую на тому, що не треба заздалегідь відправляти показники лічильників, а відправляйте, якщо ви хочете через ес ем ес, починаючи з двадцять п'ятого по п'яте число щомісяця.
І наступний спосіб, як можна відправити показники лічильників, це через відправку ес ем ес. Наголошую, ес ем ес треба відправляти на номер сорок шість сорок сім. Для цього відкрити іконку на своєму телефоні для ес ем ес. От в мене це ес ем ес. І створити ес ем ес. Кому пишемо номер сорок шість сорок сім, а в тексті ес ем ес ми пишемо номер особового рахунку, пробіл і показники лічильника. Це буде виглядати ось так.
І тепер ми от відправили показник лічильника і наш особовий рахунок. Тобто номер, куди відправляється СМС, сорок шість сорок сім. Далі йде, бачите, цифри вісімнадцять три нуль п'ятдесят чотири двадцять три. Це, це мій особистий, особистий кабінет Нафтогазу. Далі йде пробіл обов'язково. І далі тринадцять двісті вісімдесят дев'ять. Це останні п'ять цифр мого лічильника. Як ви бачите, Нафтогаз не забарився і прислав мені відповідь на мій СМС. Шановний клієнт, чекаємо показники лічильників період з двадцять восьмого по п'яте. Тобто, все ж таки, показники лічильників по смс-кам та, е, через СМС треба відправляти теж починаючи з двадцять восьмого по п'яте число кожного місяця.
Друзі, і в закінченні цього відео напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша думка щодо переводу всіх процесів по постачанню, перерозподілу та оплату газу під одного гравця «Нафтогаз Україна». А також, якщо у вас виникнуть питання щодо цього відео та інструкції по передачі показників лічильника, теж пишіть в коментарях, ми будемо намагатися якомога швидше вам відповісти. Всього найкращого.